Доброго і мирного вечора усім, хто дивиться телеканал Аверс. Сьогодні говоримо про сезонні захворювання та переваги ендоскопічного обстеження лор-органів. Тема актуальна, і сьогодні про це ми будемо говорити із нашою гостею, а це лікар-отоларинголог комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади» Ганна Кашпрук у нас в студії. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пані Ганно, одразу почнемо з приємних, як я вважаю, новин. От е, інформація є про те, що у поліклініках медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади у лор-кабінетах встановили ендоскопічні стійки. Вказано про те, що такі стійки з'явилися на, у поліклініках на проспекті Відродження тринадцять і на проспекті Волі шістдесят шість А. Правильно, так, наші режисери нам продемонструють, як виглядає це обладнання на фотографіях. А ми з вами тим часом обговоримо, власне, от поява, так, таких ендоскопічних е, стійок. Як до цього відбувалося, ось ви робили обстеження вуха, горла, носа, і що, відповідно, змінилося з появою уже ендоскопічної стійки? Так, нам покажуть ендоскопічну стійку, наскільки я розумію, наші режисери. Так, ось ваша колега, так, здійснює обстеження. Розкажіть, пані Ганно.
Ну, з появою ендоскопічної стійки, а саме ендоскопів у поліклініках, обстеження стало набагато інформативнішим як для лікаря, так і для пацієнта. Тому що під час цього обстеження може оглянути не тільки лікар, але і пацієнт, який сидить поруч, якого оглядають. Ендоскопічне це обладнання, воно дало для нас змогу бачити візуально важкодоступні місця, які раніше було складно оглянути, і для того, щоб їх оглянути, ми скеровували пацієнтів до стаціонару або до інших закладів. Наприклад, при, під час проведення ендоскопії вуха, часто, коли ми дивилися спектром потоку світла при звичайному огляді, візуально оглядали, часто не можна було оглянути достатньо барабанну перетинку за рахунок того, що у пацієнта вузький слуховий хід. Дуже часто не можна було оглянути носоглотку, тому що під час проведення задньої риноскопії це досить таке складне обстеження, і воно як складне для пацієнта, так і для лікаря. Ну, а ендоскопія – це є перевага, тому що обстеження ми можемо записати на камеру, Пацієнт може його собі сфотографувати.
От бачите, показували фотографію, щойно подивитися на екранчику, так, що у вас там у вусі, може і пацієнт, і лікар.
Ми можемо, так, ми можемо, так, так. І пацієнт, і лікар. І оцінити, довіритись лікарю, бо він і сам бачить якби, це обстеження. Ось він може записати на свій носій, зробити фото. Це обстеження зберігається у нас на комп'ютері. Тобто, якщо до нас прийшов пацієнт з певною хворобою, можна цю хворобу продивитися в динаміці. Тобто, що було на початку захворювання, що сталося якби, під час лікування, як протікає це захворювання і якби, момент одужання, як ось воно має бути в нормі.
Тобто, правильно я розумію, що поява таких ендоскопічних стійок, воно дозволяє, по-перше, робити обстеження швидше. Не треба проходити дві ланки, йти до вас, а потім отримувати направлення, йти в стаціонар.
Звичайно.
Воно швидше, якісніше, тому що, наскільки я розумію, дозволяє проглянути ну, практично все і діагностувати ну, практично всі хвороби, які стосуються вуха, горла і носа.
Звичайно. Так. Так, оглянути будь-які ділянки, які недоступні при візуальному обстеженні, під різними кутами.
Правильно, пані Ганно? Скажіть ще один такий момент. От те, що стосується діагностики хвороб вуха, горла, носа на отакій от, ем, за допомогою ендоскопічної стійки, яка у вас з'явилася, е, чи треба пацієнту якось готуватися до такого обстеження? І, ну, і як потрапити на таке обстеження, що не менш важливо? Тож не можна просто прийти, заявитися і сказати, от вже тепер мені подивіться моє вухо, що в мене там з вухом.
Ну, для того, щоб пройти це обстеження, пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря за електронним направленням до лора. Сімейний лікар відповідно виписує електронне направлення, пацієнт через кол-центр або безпосередньо звернувшись в реєстратуру поліклініки, може записатись на прийом до лікаря. І це якби не лише до отоларинголога, а й до будь-якого іншого вузького спеціаліста. Відповідно, пацієнту призначають час, він приходить на певну годинку і проводить, якби, проходить це все обстеження, проходить консультація, і пацієнт йде вже з порадою додому або на продовження лікування.
Хочу запитати, момент лише, лише можна отак попередньо по запису потрапити, чи все-таки бувають випадки, коли ну, людину можуть позачергово прийняти в певних випадках?
У нас в поліклініці існує ще така система, у нас є черговий лікар. Тобто, якщо з певних технічних причин пацієнту не вдалося взяти електронне направлення до вузького спеціаліста, або ще з інших якихось причин, ну, це не відбулося. У нас є черговий лікар, до якого пацієнт може звернутися, і черговий лікар надасть йому таке ж саме електронне направлення, як і сімейний лікар, і пацієнт, відповідно з цим направленням, запишеться на прийом.
Діагностика, ну, мені здається, багатьох людей це цікавить, тому що от діагностика вуха, горла і е, носа за допомогою от ендоскопічної стійки. Е, пані Ганно, чи це боляче?
Ні, це є безболісний метод, він є безпечний метод, він є досить швидкий, тобто це обстеження займає всього лише десять хвилин по максимуму. Підготовки до цього обстеження як такої, ну, немає. Єдине, це якщо пацієнт, наприклад, буде оглядатися ротоглотка, гортаноглотка, бажано не їсти перед самим обстеженням. Якщо буде оглядатися, наприклад, ніс, носоглотка, він може самостійно закапати судинозвужуючі каплі, або ми вже самі безпосередньо проведемо йому аплікаційну анестезію для того, щоб розширити носовий хід і якби, зайти в порожнину носа.
Е, пані Ганно, чи за допомогою цієї ендоскопічної стійки, чи можна діагностувати ну, всі, так би мовити, відомі хвороби вуха, горла і носа? Чи є такі моменти, які за допомогою такого обладнання все-таки не побачиш? Потрібно, там, не знаю, додаткові аналізи і так далі. Чи все-таки, в принципі, все загальновідоме можна діагностувати?
Ну, загальновідомі такі хвороби вуха, горла та носа, звичайно, ендоскопія – це є золотий стандарт в діагностиці хвороб вуха, горла та носа. Тому можна діагностувати практично всі хвороби. Якщо це хвороби носа, то це саме такі захворювання, як викривлення носової переділки, можливо, певні поліпозні процеси, хронічні процеси носа, пухлинні процеси носоглотки, гортані. Можна оглянути гортань, практично гортаноглотку всіх тих відділів, які якби цікавлять лора. Можна оглянути голосові складки, їхню рухливість, наявність певних патологічних процесів в гортані.
Дуже добре, що, ну, дійсно у медичному об'єднанні Луцької міської ради з'явилися такі ендоскопічні стійки, тому що ми розуміємо, ну, ви зараз скажете, чи так то воно є, чи ні, але ну, от мені так як здається, що у період осінньо-зимовий все-таки питання вух, горла і носа і тих відомих захворювань, які пов'язані з цими органами, воно все-таки, з цими речами, воно все-таки більш актуальне, і наявність такого обладнання, яке дозволяє все-таки діагностувати і швидше, і якісніше, м, проблеми пов'язані, е, з цим пов'язані, але воно є досить добре, що з'явилося таке в наявності нашого медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади. Е, Пані Ганно, якщо говорити дійсно, це, що я зазначила про сезонні захворювання, ви як ем, м, лікар, чи м- можете м, сказати, чи от дійсно в осінньо-зимовий період люди більше приходять до вас із скаргами на хвороби вуха, горла і носа?
Ну, звичайно, зима, вона <laughs> внесла свої корективи. Стало холодно, стало сиро, і це якби вже такий пусковий механізм для таких хвороб вуха, горла та носа. Нежить виходить на перший план, і це досить така складна проблема нежить. І, і ем, якби зима, е, ну, немає такої тенденції, е, що саме от взиму хворіють тільки на такі хвороби, а влітку на такі хвороби не хворіють. Люди хворіють постійно. Ну, але от якби холодна пора року, вона дає відбиток на тому, що все-таки хвороби верхніх дихальних шляхів, вони е, збільшуються.
Е, Скажіть, що стосується м, лор-органів, так, можна е, вживати так, е, такий термін. Ем, Які е, випадки, тобто ми знаємо, що люди на, наш, наші досить часто нехтують, там, от трішки там горло першить, ем, там невеличка нежить. Е, які м, такі найбільш, ем, можливо, як, як сказати, за- от запізніле звернення до лора, ем, може до яких наслідків призвести? От е, найгірших наслідків те, що стосується вуха, горла і носа.
Ну, звичайно, будь-яка хвороба – це є хвороба. І е, будь-яка хвороба, вона дає певні наслідки. І зазвичай пацієнти, якщо вже звертаються до отоларинголога, то це вже, скоріше за все, такі запущені випадки. Якщо це, наприклад, гострий середній отит, це хвороба вуха, то це може призвести до перфорації барабанної перетинки, якщо вчасно не звернутися до лікаря і не розпочати лікування. А перфорація барабанної перетинки – це дуже складна проблема і це дуже складна хвороба. Це може призвести до ну, не тільки зниження слуху, а й взагалі втрати слуху.
Що стосується, до прикладу, м, самолікування, ми розуміємо це, що ми з вами обговорили, що дійсно люди вже е, йдуть е, до м, отоларинголога, коли вже болить. Е, ось, а що стосується самолікування, а, м, з практики от в домашніх умовах, до прикладу, ми знаємо, Ем, і наші батьки зазвичай нам про це розповідали, про те, що от горло треба ем, розчином води з йодом чи сіллю, і так само ніс. Е, чи допустимо такий метод, так, використовувати в домашніх умовах? І, можливо, з практики, що стосується самолікування, можете розповісти деякі історії, які для людей здаються, ну от, ну, так можна робити, насправді, ну, краще так не робити.
Звичайно, так як ми звикли, у нас в домашніх умовах є сіль, сода, йод. І як тільки болить горло або першить, люди вже одразу, пацієнти починають собі робити ці розчини і промивати е, там, ротову порожнину, ротоглотку або і ніс. Це є, це є нормально, таке робити можна і з профілактичною метою, це є безпечно.
Безпечно, так?
Беремо чайну ложку солі на стакан води теплої перевареної, розмішали і прополоскали е, ротоглотку або промили ніс. Це є безпечно і е, якби нормально. Ми до цього звикли. Але, звичайно, є випадки, коли люди е, займаються самолікуванням і це може їм нашкодити. Дуже е, таке популярне було е, це використовувати там чесник в лікуванні. У нас були випадки, коли пацієнти зубчики чеснику запихали собі в ніс, ну і це призводило, звичайно, до таких неприємних ситуацій, бо видаляти стороннє тіло – це є досить травматично для пацієнта, досить складно і веде за собою якби ряд ускладнень. Бували випадки, зараз дуже так популярно, коли щось десь заболіло або щось турбує, пацієнт одразу біжить в аптеку і каже: мене там болить вухо, що мені краще зробити? І е, дуже такий популярний метод є це використання парафінових свічок для лікування е, вушних хвороб. Це теж дуже якби негативно впливає потім на е, процес лікування, тому що пацієнти, які приходять з цими залишками парафінових свічок в слуховому ході, парафін він прилипає до барабанної перетинки, він виповнює слуховий хід, він практично перекриває проходження якби звуку. І е, дістати цей парафін його дуже важко, він практично не вимивається. Тут треба використовувати допоміжні е, методи, інструменти, якими можна і е, травмувати слуховий хід, тому що парафін він ж досить такий, ну, щільний, густий. Ось, і ну, це досить такі е, можуть бути Критичні наслідки для пацієнта. Бували випадки, мені і самі цікаво, є такий чудовазон, <laughs> як він називається, я ще не дізналася.
Ну це не алоє, правильно ви казали, не алоє.
Ні, це не алоє, яке зазвичай ми ну, <laughs> використовували колись. Я сама, коли була маленька, то без алоє нежить ми не лікували. Цей вазон запихали люди собі в слуховий хід, він там загнивався, тому що вони чекали чудодійну дію, що він розсмокчиться. Ну, цього не відбувалося. І приходили вже до нас із такими досить складними наслідками. І, ну, нам <laughs> приходилось вже якби лікувати це, і ну, це вже досить таке тривале лікування. Це неприємно для пацієнта, неприємно для лікаря, тому що тривале лікування – це складно не тільки для пацієнта, але це складно і для лікаря.
Тобто, коли, пані Ганно, правильно, коли болить, все-таки потрібно йти до спеціаліста і порадитися з ним, як лікуватися.
Звичайно.
О, тим більше, що от є дуже хороший спосіб діагностувати. Так, ендоскопічна стійка з'явилася і вже можна це зробити швидко і без проблем. Пані Ганно, скажіть ще такий момент, от з такого, що вдалося прочитати, тобто за сольовий розчин ми допустимо, так, ми можемо використовувати навіть з метою, ну, такої профілактики, так, зимовий період і для носа, і для горла, правильно?
Так. Ми можемо самостійно його готувати, але в нас зараз якби фармакологія, вона досить на високому рівні і вже є готові, продаються сольові розчини. Вони є гіпертонічні розчини, є ізотонічні розчини, вони зручні в використанні для того, щоб проводити там чи туалет носа, чи промивання ротової порожнини. І це безпечно для пацієнта.
Пані Ганно, чому питаю за сольовий розчин? Тому що те, що вдалося от в інтернеті знайти і прочитати, говорять, що ці от, ну, легше взяти краплі і закапати носа, ніж десь там стояти так з тим сольовим розчином і, і промивати носа. О, говорять про те, що ну, от використовувати каплі, ну, воно небезпечно тим, що може виникнути звикання. Пані Ганно, чи то правда?
Звикання до крапель виникає у випадку, якщо пацієнт використовує судинозвужуючі каплі. Тому що судинозвужуючі каплі, вони сприяють звуженню судин, але на певний період. І потім, коли дія капель цих втрачається, слизова вона починає знову набрякати. І капіляри інтенсивно починають розгалужуватися. І це сприяє тому, якщо тривало пацієнт використовує судинозвужуючі каплі, то це сприяє тому, що розвивається така хвороба, як хронічний вазомоторний риніт.
Це е, коли є набряк слизової оболонки, і вже пацієнт без капель він, він просто не може. Йому настільки набрякають носові раковини, слизова у носі, що йому практично перекриває дихання. І він одразу ж закапує каплі для того, щоб е, якби зняти набряк і почати дихати.
То каплі, каплі можна використовувати скільки часу, от рекомендують лікарі?
Судинозвужуючі каплі взагалі краще використовувати тільки за призначенням лікаря. Самостійно їх не варто використовувати. Зазвичай судинозвужуючі каплі, їхня, їхній термін призначення – це сім-десять днів максимум. десять днів – це при певних е, хворобах. Ми продовжуємо призначення цих е, ліків. Але самостійно краще це не використовувати.
Пані Ганно, те, що стосується вухо, горло, носа, чи всі хвороби, які відомі, які стосуються цих речей, лікуються? Чи бувають випадки, коли із-за халатності самої людини, коли вона не пішла до лікаря і вчасно не продіагностувала ту чи іншу хворобу, е, ну, такі випадки, що вже не лікуються і людина може страждати, ну, от впродовж життя, так, коли це хронічно вже.
Ну, звичайно, хронічні хвороби – це є хронічні хвороби. І хронічні хвороби лор-органів, якщо це, наприклад, вухо, і тут буде мова йти про хронічний гнійний середній отит, це досить така складна проблема, тому що тут пацієнту потрібно динамічно спостерігатися в отоларинголога для того, щоб слідкувати за цією хворобою, попереджати гноєтечі з вуха і в подальшому, можливо, навіть і прооперуватися з приводу цієї хвороби для того, щоб запобігти вже цим гноєтечам. І, можливо, якщо там немає порушення е, структур середнього вуха, саме слухових кісточок, там, або слухового нерву, коли втягується, там, якби цей процес втягує всі структури, які знаходяться у вусі, то е, операція ця, вона дає змогу людині, можливо, навіть і чути в подальшому.
Краще звертатися до лікаря вчасно. Пані Ганно, мусимо з вами завершувати. Е, ну, підсумовуючи, я вже скажу про те, що дійсно, якщо болить, звертатися до лікаря. І в період зимовий, е, осінній, та й навіть літній, так, ну, дотримуватися правил гігієни, тримати ноги, вуха, руки у теплі. І в разі, якщо ну, дійсно вже так трапилося, що захворіли, щось болить, звертатися в першу чергу до лікаря. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії була лікар-отоларинголог комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади» Ганна Кашпрук. Дякую вам.
Дякую.
Ну і нашим глядачам нагадую про те, що Варто бути здоровими, якщо болить, звертайтеся до лікаря. І нагадую про те, що дійсно у медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади у поліклініках з'явилися ендоскопічні стійки, які дозволяють швидко і якісно діагностувати захворювання горла, вуха і носа. Залишайтеся здоровими і мирного вам вечора.